Квітень завжди мінливий. Поточний рік не став винятком. Контрастні погодні умови вже відчули українці. Синоптики попереджають, найближча ніч буде ще холоднішою. Очікуються заморозки від 0 до мінус 5 градусів. У день 9 квітня також холодно. Термометри фіксуватимуть плюс 1, плюс 6 градусів. На Луганщині трохи тепліше – до плюс 9. Де-інде падатиме сніг. На Полтавщині ранкові хмари затримаються на небі до вечора, а потім розсіються без опадів. Температура світлої пори доби становитиме плюс 4 градуси. Після опівночі опуститься до мінус 3. У Кременчуці похмурий ранок зміниться ясним днем і безхмарним вечором. Вночі та вранці очікується дрібний сніг. Удень повітря прогріється до 4 градусів із плюсом. Вночі очікується 0. У Горішніх Плавнях.